Вітаю вас на каналі Рекс із Оріхова. Бажаю мирного неба над головою. Дивимося, буде цікаво. Друзі, підпишіться на канал і поставте лайк, да? Да, собаки? Ай, собаки, ай, ай, Рексюха, Рексюха поплигунчик. Що? Ай, ай, Фанька, ай, Фанька, хороший, хороший, хороший. Мурчело. І ти тут із Фанькою граєшся, да? Побігли десь, побігли. Да? Побігли десь. Жукін. Жучочок, паучочок. Що ти тут лежиш? Собаки бродять кругом. Ірочка у нас картошечку перебирає. Листівну. Туда, сюда на посадку. Да? Собаки. Мурчила. Коти, ай, коти. <laughs> Манька. Обірвалась Манька. Чо? Бандити. Постріляли всі бутильки, ну воно вже позасихало, ями риють. Я вже і зариваю, і, і кричу на них. Гіргіна вон там була, затоптали, да, Рекс? Зачем ти затоптав гіргінку? Да, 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 да. Поплигать на мене да надо. Ой, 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 бандити, не собаки. Хекекаєш. Гулять хочеш? Щас підемо погуляємо. Бідні троянди, як вони виживають, я не знаю, така спека. Вони, бачите, по новій вже квітнуть. Пишний. А пишний кузнечики ловить. Чо, Фанюшка? Щас, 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 Жуля, щас, щас. Щас, Жуля, идем, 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 идем. Идем, идем, идем. Це жулечки, це жулечки. Фанечка, це Жуля, Жуля, воно, Жуль, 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 Жулечка. Фаня, иди сюда, Фань, Фань, Фаня, иди, Фаня, Фаня. Фаня кабан, кабан дикий, тобі теж насипав, Фаня, ось, кс, кс. Фань, фу, Фань, Фаня, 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 оночки тобі, Фанечка, оно ти, оце тобі, що ти Жулю забираєш? Ой ти, Фаня, Жулечка, іди покушай, іди, іди. А я пока маленького візьму. Пока, я пока пограюсь з маленьким, да, Жуля? А ти покушай. Не голодна Жуля. Ну, не хоче Жуля їсти, як як хочеш.
Ой, ой, мамку потерял, мамку потерял, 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 потерял. Потерял. Фанечка, а ты что сюда пришел? Куда ты ползешь? Куда ты ползешь? Куда? Куда ползун ползе? Фанечка, а ты что? Ой, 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 ой. Ладно. Жулечка, ложу на місто тобі. Да? Злий собака. Будеш. Положи Жулечки на місто. Жулечка, що не голодна? Воно так на вулиці якась така погода. Їсти не хочеться, да? Лежи. Ой, балабачки. Картошку ще не докопав, бачите, воно ніколи було. Другим займався. Тут осталось на раз докопати. І бу- І буде добре. Да, Фанька? Фаньок? Ай, Фаньочок. Плита наша застиває. Хороша буде. Така спека, що все, все застиває моментально. Да? Бандити. Що ви, гулять будем? Будем гулять, да? Будем іти? Ну пішли, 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 пішли гулять. Вперед, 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 вперед. Ай, ай, побігли, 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 побігли. Фанька. Ай, Фанька. О, Мурчело. Ти нарисував теж. Побіг. Побіг теж. Вон Фанька вертається. Жулька вертається. Жуля. Ай, Жуля. І пишний. Що? Пш, пш, пш. Пішли з нами. Пішли? Що, Жулик, пішли? Що, хечеш, жарко. Жарко, котику, жарко, жарко, жарко. У нас так парко, може дощ буде, хто його знає сьогодні. Да, пишний. Дощ буде чи не буде, пишний? Скажи. Чи ти не знаєш? Жулик. Рекс, а ти все бродиш, а ти все по траві лазиш, да? Рексі все інтересно. І кром пошариться.
Що там таке побачив, жук? Що там таке цікаве? Нічого? Ой, пішли далі. Чого ти, Мурчило, м'явкав, а? Коти йдуть вервечкою теж. Ось. Оце, бачите, така гадость, це бросали зажигалки такі. Це воно така зараза. Це бочоночок. Да, Жуль? Зажигалочка, каже. Мурчело. Ай, Мурчело. Ка. А Фанька за Мурчело бігає. Що, Фанька? За Мурчелом бігаєш, да? Ай, Фаня. Мурчело. Побіг десь, побіг. Що, жука? Що, Фанька? Все вигоріла трава кругом. Тут пожар такий, тут так диміло, все горіло. Рекс, куди ти мене оце привів на пожарище? А вони мотаються, все їм на десь полазить. Десь там лазить. Ой, Рекс. Що там шукаєш, Рекса? Що ти бігаєш кругом? Ой, неспокійний Рекс, неспокійний вообще. Рекс, що ти тут вже винюхуєш? Куда один, туди й всі. Ой, собаки. Саме головне тут Рекс бігає кругом. І всі за ним, і всі за ним. Куди він, туди він. Рекса, ти заводила тут. Що ти, що прийшов сюди? Пішли далі, Рекс. Що, Рекса, будемо йти домой? Хватить тобі бродить. Сліди путать. Ось, пішли, пішли. Пішли домой, все. Домой, домой, домой йдемо. Хватить гулять.
Ой, нюхач, ой, нюхач. Кругом ходить, що то шукає. Винюхує. Да, ага, в яму ще піди. Ага, Фаня, а ти куди? Що значить собака о, о, охотничий, не може спокійно на одному місці. Жулька вон та за мною ходить і все. І жука десь потерявся теж ходив. А Рекса це, це на місці, на місці не може. Надо кругом бродить, туди-сюди. Що хе-хе-хе? О, жучок-паучок. Тоже за мною ходить. А той он, он вже побіг. Вже обнюхує о- очередну кучу. Жулік, іди побыстрей. Пішли, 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 пішли. Пішли, пішли. Сьогодні я в такі міста завів усіх. Нас Рекса. Рекса, ти нас не так завів. Що, уже сам заморився бігати, да? Рекса, ти там ще не був, Рекса. Не надо, йдем, йдем. Рекса. Рекс, Рекса, вертаємося, вертаємося, вертаємося. Вертаємося. Домой йдемо. Угу. Пішли, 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 Рекс, идем, идем. Задержався ти на цьому місці, идем. Ой, Рекса, не туди, Рекс, Рекс, не туди нам. Не знаю куди. Пішли, мій хороший, пішли, пішли. Пішли, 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 пішли. Рекса, не туда. Зворачуй, зворачуй, молодець. Молодець. Да, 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 сюда. Нам сюда. Ждеш, пішли, пішли. Пішли, пішли.
О, коти нарисувались десь, десь ждали нас, поки ми там бродили. Що? Мурчило жарко, так язика висунув. Ну, Рексик жде нас. Жулік. О, хм, ось і пишненький, пишненький. Пишняра. Пишний, пишний, ти нас ждав, да? Ждав, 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 пишний хороший. <laughs> І Маня десь була. Поки ми бродили, десь нас тут ждали вони, коти. Не захотіли йти з нами гуляти. Жарко, да? Ой. Що тут нюхаємо ми? А? Що тут є? Тут вікна тільки биті валяються, а ви тут нюхаєте все. Пішли, пішли, все, йдем. Йдем домой, водички попіте. Фанька, ти чого там качався, а? Фаньок. Фаня, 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 не качайся в гадості разной. Так, іди гуляй. Ти куди вже думаєш полізти? Став і дивись, думаєш, що б його, куди б його залізти? Идемте, идемте, идемте. Идемте домой, все, идем, идем. Пішли, пішли, пішли. Побігли, коти, побігли. Рекса. Заходим, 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 заходим. Заходим. Що, Манечка, нагулялася, лежиш тепер, да? Хечеш, Манечка. О, іди, Мань, водички випий, іди. Ева, іди водички пий. Рота відкрив. Через на водопой.
Жука спочатку пив, тепер ці п'ють. Ой, ой, жара. Дайте Мурчику теж попить, і Манчики попить дайте. Що ви самі п'єте? Хочете всю воду випити, да? Фанька. Жарко, Фаньки, да. Пий, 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 де Мурчик. Или ти стесняешься? Стесняется Мурчик. Пишненький прийшов. Фанечки жарко. Алекс он набігався, упав тепер. Хечуть. Куди ви побігли всі? Ірочка перебрала картошку якраз он. Яку он чуть пошкодив, будемо їсти. Це на посадку, то он їстівна. А це гороху будемо стріляти із рогатки, да, Жулік? Будемо з рогатки стріляти? Я, я колись вам її приготовлю. От така, виходить, і смачна картопелька. Ну що, собаки? Хватить бігати, може будемо їсти, да? Рекс, будемо їсти чи ще не будемо? Чи ще рано? Фаня, а тобі? Коти, а вам? Так котам би би їли, їли, їли.
Розда...
Рексик.
Роздача.
Жука, жу-жу-жу, де, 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 де жука? Жука. На, жука.
А ти, жука, прибіг он.
На, паучочок, на. Коти, место.
Ага, коти вже рванули всі. Так. Ой, коти. і- Пишний так прям і, і лапу витягує, каже, давай.
Ой. Давай.
<laughs>
На, Маня, бери. Не, не стесняйся.
Маня сама скромна, стоїть в стороночці. А, а, а тут ось попрош...
Рексику.
попрошайки.
Жуліку. Фанька. Жука. Жучок, іди сюди бігом, а то тобі не, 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 не достанеться.
Біжи бігом.
На, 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 на. На, на, куш.
Жуки. Рексико.
Так, котам надо ще покинути.
Е, Котам ще дайте трошки. Бо ці такі, що скільки не дай.
Да, цим, цим скільки не дай. Так. Це жуки, це жулі. Все на сьогодні.
Все.
Сьогодні що, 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 хороша, хороша балабачка. Друзі, всім пока. До скорої зустрічі, мирного неба над головою.